У нас є чудовий синок, якого ми з дружиною хоч і не планували, але були неймовірно щасливі, коли він з'явився в нашому житті. Він став промінчиком сонця для всієї родини. От тільки теща з тестем виявляють свою любов і опіку дуже дивним способом. Як не крути, а моя дружина вже довго перебуває у декретній відпустці. Спочатку взяла звичайну відпустку до 3 років, а коли вона завершилася, продовжила до 6. Роботодавець хоч і не був у захваті, але діватися нікуди. Все законно, все чесно. Трохи згодом, для власного розвитку вона знайшла дистанційну роботу онлайн. Хоча заробіток і невеликий, але змушує думати і тримати розум у тонусі. З першого дня за нашим малюком наглядала вона сама. З усім прекрасно справлялася. І дитина доглянута, і вдома завжди чисто, і мені на роботу сніданок та обід приготовані. Потреби виходити на роботу не було, бо я заробляв досить добре, і ми могли дозволити собі навіть більше, ніж деякі родини, де працюють обоє. Але мою тещу це не влаштовувало. Вона хотіла повністю перебрати опіку над онуком на себе. Адже моя дружина, мовляв, ще молода і недосвідчена, що хорошого може дати дитині. У перший же день, коли ми з сином повернулися з пологового додому, вона приїхала до нас. Перші слова були: «Ой, Оксано, тебе щось так рознесло. Дивись, щоб чоловік інтересу до тебе не втратив». Прекрасні слова привітання, чи не так? Але це ще нічого, вона завжди була не від світу цього і словом не соромилася. Бог з нею. Далі вона практично оселилась у нашому домі. Постійно бурчала, що Оксані не так їжу готує, не так гладить сорочки. Неправильно наглядає за дитиною. А в її часи памперсів не було. Тут треба так помити, там, так погодувати. Неправильно годує грудьми. Дні дружини перетворилися на пекло. Коли вона просила Галину Степанівну не лізти зі своїми порадами, та одразу ж ображалась. Але ненадовго. За кілька днів усе повторювалось знову. Коли Артемові виповнилося 2,5 роки, ми з дружиною вирішили віддати його в дитячий садок. І тут почалося. Теща наче з ланцюга зірвалася, щодня влаштовувала скандали. Навіщо вести дитину в садок? Йому й вдома добре, підете, і він почне постійно хворіти. Вам набридло наглядати за своєю дитиною, віддайте мені, я цим займатимусь. У садках нічого доброго немає, самі проблеми та викачування грошей. І це ще не весь список її претензій. Попри це, ми з дружиною були впевнені у своєму рішенні. Дитина повинна соціалізуватись і зростати серед однолітків. Постійне перебування лише з батьками – це добре, але як він стане самостійною особистістю під безперервним наглядом мами? А тим паче, не зовсім врівноваженої бабусі. Власне, саме через це дружина і продовжила декрет. Не можемо допустити, щоб вона прийшла до садочка і почала казати все те, що ми самі чули вдома. До того ж синові дуже подобалося відвідувати садок. Щодня приносив листівки, вирізав і клеїв самостійно.
Наш вибір із дружиною був правильним.